Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Сьогодні ми вас продовжуємо інформувати, і новини прозвучать із Золочівської громади. Дорогі краяни, вітаємо зі стрітенням Господнім, зичимо любові, яскравого промінчика надії в житті, здоров'я та невичерпних сил. Бажаємо, щоб тепло рідних допомагало долати всі труднощі, а мир повернувся до наших домівок якнайшвидше. Хай здійсниться омріяна перемога, а стрітенська свічка оберігає кожного захисника, який боронить нас від зла. У цей світлий і радісний день прийміть найщиріші побажання добра, поваги та здоров'я. Хай Господь Бог завжди охороняє вас від бід. Хай на наші громади та Україну прийде мир та зійде Божа благодать. Зі святом усіх нас! Щороку двадцять другого січня Україна відзначає День Соборності. Це свято символізує єдність українських земель і нагадує про вагому історичну подію – проголошення акту злуки між Українською Народною Республікою У Ен Ер та Західноукраїнською Народною Республікою ЗУНР. Соборність є невіддільною від суверенітету і реальної незалежності народу. Вона є фундаментом побудови демократичної держави, запорукою виживання і існування нації. Сьогодні Україна продовжує боротьбу за незалежність і соборність, тому соборність залишається на порядку денному загальнонаціональних завдань. Соборність – мета перемоги. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україно, бо ти на всіх у нас одна. Одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо неподільний наш український народ. Разом з духовними наставниками міста Золочів присутні помолились за мир на нашій землі, благословення Господнє українському народу, за усіх полеглих героїв та за здоров'я наших захисників, які сьогодні продовжують захищати нашу державу і її людей. вісімнадцятого грудня відбулась двадцята сесія Золочівської районної ради. Сесію вів голова районної ради Орест Кавецький. Далі було обрано робочі органи, лічильну комісію та секретаріат. Перед пленарним засіданням сесії депутати провели обговорення питань порядку денного в постійних комісіях. Серед основних питань порядку денного – затвердження структури, чисельності та кошторису видатків на утримання районної ради та виконавчого апарату на дві тисячі двадцять п'ятий рік, внесення змін до регламенту Золочівської районної ради, присвоєння звання почесний громадянин Золочівського району сержанту Ковалику Івану Михайловичу за його мужність та відданість службі.
Внесення доповнення до рішення п'ятнадцятої сесії районної ради щодо списку присяжних для Золочівського районного суду. Прийняття звернення до президента України Володимира Зеленського щодо підтримки плану перемоги, представленого головою держави. Особливо піднесеним був момент вручення нагороди почесний громадянин Золочівського району Віктору Ігоровичу Дідуху, людині, яка зробила надзвичайно великий внесок у розвиток настільного тенісу, паралімпійського руху та фізичної культури в Україні. Також Орест Кавецький подякував депутатам районної ради за роботу та їхню громадянську позицію при прийнятті рішень. Користуючись нагодою, привітав присутніх з Різдвом Христовим та новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. З усіх питань порядку денного двадцятої сесії районної ради ухвалено рішення. Сесія завершила свою роботу. Свічка – це більше, ніж світло, більше, ніж прикраса різдвяного столу. Свічка – це символ народження нового сонця, Різдва як початку життя, благодаті та віри. За народними звичаями на святвечір на столі обов'язково має горіти воскова свічка, яка уособлює життєдайну силу вифлеємського вогню, символізує тепло, мир, злагоду і сподівання на кращу долю. На майстер-класі в Золочеві кожен відчув себе митцем, зробив унікальну свічку своїми руками. Згодом діти зможуть запалити маленькі жовтогарячі вогники у своїх оселях, доповнивши атмосферою свята, затишку, тепла і добробуту. Також одним із найпростіших та найзатишніших способів створити святкову атмосферу – це намалювати різдвяні малюнки. Адже малювання допомагає розслабитися, розкрити фантазію та насолодитися процесом створення чогось гарного своїми руками. Діти поринули у чарівну атмосферу та створили власний різдвяний шедевр. двадцять сьомого грудня на площі Незалежності у Золочеві відбулось колоритне українське дійство «Різдвяні привітання». Розпочали з молитви. Разом з настоятелями місцевих храмів помолились за полеглих героїв та захисників і захисниць України. Опісля усі присутні занурились у чарівний світ старовинних архаїчних колядок, які зберігають у собі глибинну мудрість та тепло наших пращурів. Вирувала атмосфера, що наповнила серця теплом та світлом різдвяного свята. У програмі взяли участь народна хорова капела «Вознесіння», народний вокальний ансамбль «Пори року», вертеп за участю Народного театру життя, народний вокальний ансамбль «Криниці», Ігор Войтович, Павло Онуфрюк, народний танцювальний колектив «Первоцвіт», військовий оркестр Національної академії Національної гвардії України міста Харків, ведуча Марія Квас. двадцять дев'ятого грудня у Золочівському палаці культури відбувся другий фестиваль різдвяних піснеспівів «Переможний дух Різдва» – справжній святковий різдвяний фестиваль, який подарував глядачам справжню атмосферу зимового дива та різдвяного настрою.
Розпочався фестиваль із хореографічної композиції «Ой, як же було» у постановці народного ансамблю танцю «Первоцвіт», об'єднавши в собі ангеликів, зірочок та колоритних щедрівниць. Різдвяний фестиваль завжди багатий на щирі душевні виступи, глибоке відчуття народних традицій та духовність, яка звучала у кожній ноті програми. Цього дня прозвучало багато стародавніх народних колядок, щедрівок, духовних творів українських авторів. Завершився фестиваль спільним виконанням колядки «Бог предвічний» разом із народною хоровою капелою «Вознесіння». Хочеться підкреслити важливість таких заходів для збереження духовності і народних традицій. І на завершення фестивалю відбулось частування найсмачнішими пампушками від гуртків любительського об'єднання «Господарочка». Дякуємо всім учасникам за чудові виступи та організаторам за створення теплої святкової атмосфери. тридцять першого грудня на площі Вічевій у Золочеві відбулася екуменічна молитва за прожитий рік. Рік, що минув, був дуже складним для українського народу, але ми його прожили під Господнім покровом. Священнослужителі Золочівської громади об'єдналися із мешканцями та гостями міста у спільній молитві, в якій дякували Богу за прожитий рік та просили миру для країни. Просімо Господа, щоб у прийдешньому році всі захисники повернулися додому живими, а Україна здобула мир і спокій та була процвітаюча під Божим покровом. З привітаннями від Золочівської громади звернулися перший заступник голови Золочівської ер ве а Михайло Кулик, міський голова Золочева Ігор Гриньків та почесний громадянин Золочева з міста побратима Шонінгена з Німеччини Петер Фос. Подякуємо Господові за прожитий рік на рідній українській землі. дванадцятого січня на огляді у Золочівському палаці культури в кожній колядці, у кожній різдвяній історії звучав голос нашого народу, його віра в Бога та надія на переможний мир. Різдвяну програму розпочала хореографічна композиція «Коляд, коляд, колядниця» від народного танцювального колективу «Первоцвіт» і першими показали вертеп учасники Народного театру життя. Дякуємо організаторам та учасникам, що доклали неабияких зусиль для того, аби зберегти цей унікальний момент традиційної народної культури. І на завершення фестивалю відбулось частування найсмачнішими пампушками від гуртків любительського об'єднання «Господарочка» сіл Гончарівка, Тростянець, Хильчиці, Княже, Ушня Золочівської громади. Зі словами подяки виступила начальниця відділу з питань культури Марія Квас та нагородила подяками учасників заходу. дев'ятнадцятого січня у Золочівському палаці культури відбулась благодійна мистецька програма «Від Різдва до перемоги» та благодійний ярмарок. Різдво – це перемога світла над темрявою, добра над злом, перемога, яка завжди з тими, хто зберігає віру у найтемніші часи. Українська пісня та український танець відомі сьогодні всьому світові. Вони є символом вільної, сильної, нескореної України. Наша пісня і танець завжди були і залишаться оберегом нашого народу і нашою святинею.
Цього дня мистецькі колективи виступали проникливо до глибини душі і особливо тепло, по-різдвяному. У фоє Палацу культури відбувся благодійний ярмарок, і завдяки усім разом вдалося зібрати двадцять три тисячі вісімсот дев'ятнадцять гривень. О Господи, даруй нам перемогу, на всіх одну, вона нам над усе. І забери печаль від нас й тривогу, що кожен день війна до нас несе. Бо ми ж прийшли у світ щасливо жити, любити, мріяти, долати висоту, таланти розвивати і творити, і мати долю світлу і просту. Дякуємо кожному за величезну підтримку, теплі оплески та щедрі внески, що наближають перемогу. Дякуємо Богу та Збройним силам України за можливість жити, працювати і творити. перше листопада – загальнонаціональна хвилина мовчання. Вшановуємо невмирущу пам'ять про загиблих воїнів Небесного війська і згадуємо у своїх молитвах усіх, хто поклав свої голови за наше майбутнє. У жалобі схилимо голови, вони згасли як зорі. перший листопад був, є і залишиться в українському житті однією з найбільших подій української історії. Саме тоді, першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, після шести століть іноземного поневолення західноукраїнських земель, виникла національна українська держава, яка на основі тимчасової конституції стала іменувати себе Західноукраїнською Народною Республікою. першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на ратушевій вежі княжого Львова замайорів синьо-жовтий прапор. Новоутворена держава проіснувала усього двісті п'ятдесят днів, але навічно вписана в Золоту книгу історії становлення нашої країни та стала однією з найяскравіших її сторінок. Світлі постаті героїв, старшин і стрільців, які ціною свого життя обороняли західні кордони української землі, стали бойовим прикладом, вояцькою гордістю і джерелом національної традиції для майбутніх поколінь української нації. Сьогодні наші славні воїни, беручи приклад з нащадків, виборюють нашу волю і незалежність ціною власного життя. Листопадовий чин був переломним у всеукраїнському значенні, і його наслідком через неповні три місяці стало проголошення акту злуки між проголошеною рік раніше У Ен Ер і ЗУНР в одну єдину соборну суверенну українську державу. Сьогодні духовні наставники разом з усіма присутніми помолились за героїв, які віддали своє життя за Україну. Дякуємо усім, хто сьогодні був разом з нами. Нехай береже вас всіх Бог і Україну. Слава Україні! Героям слава! двадцять першого листопада Україна відзначає День Гідності та Свободи. Це свято присвячене річниці відразу двох знаменних подій українській історії – Помаранчевої революції та Євромайдану.
Українці довели свою відданість демократії та європейським цінностям. Гідність і свобода – це портрет українця, кожного і військового, і рятівника, і волонтера, і лікаря, фермера, і залізничника, кухаря, дизайнера та багато інших. Це незмінна характеристика нас усіх як народу, нашої сили і волі, нашої наснаги до боротьби, нашого нестраху й уміння усілякими способами, а часом і голіруч, протистояти ординській навалі. Покладанням квітів та лампадок вшанували світлу пам'ять героїв Небесної Сотні та захисників і захисниць героїв України, які загинули в боротьбі з російською агресією. Доземно вклоняємось воїнам, полеглим за свободу. Слава Україні! Героям слава! День пам'яті жертв Голодомору, дев'яносто один рік від часів трагедії. Щороку наприкінці осені, у четверту суботу листопада, всіх нас об'єднує важка дата. Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років і масових штучних голодів тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього, сорок шостого — сорок сьомого років. У дві тисячі двадцять четвертому День пам'яті жертв Голодоморів припадає на двадцять третє листопада. Ця трагедія була і залишається незагоєною глибокою раною, яка пекучим болем пронизує генетичну пам'ять українського народу. Цього року ми втретє вшановуємо жертв сталінського геноциду в умовах повномасштабної війни, яка супроводжується геноцидними діями Росії проти українців. Трагічні події та злочини, які розгортаються на наших очах, демонструють: жива пам'ять надзвичайно важлива. Ті, хто чинить злочини проти людства, мають бути засуджені світовою спільнотою, а жертви вшановані. Голодомор став можливим, тому що українці під час Української революції не змогли вистояти у збройній боротьбі проти більшовицької агресії. Окупація України вилилася нашому народові у численні злочини, масові репресії, терор, депортації. Сьогодні росіяни знову застосовують проти українців методи геноциду, щоб знищити нашу ідентичність, культуру, мову. Тож сучасна українсько-російська війна спрямована не тільки на те, щоб знищити незалежність української держави, але й щоб винищити українців як самобутній народ, як націю. Точну кількість жертв Голодомору встановити неможливо. Радянська влада не збирала інформацію про загиблих і всіляко приховувала трагедію. Дослідники називають числа від трьох з половиною до десяти мільйонів. Пам'ятайте, кожен вогник у вікні – це вияв нашої скорботи, пам'яті і віри в майбутнє. Ми обов'язково вистоїмо, станемо сильнішими та обов'язково змусимо агресора відповісти за всі скоєні злочини. Аби не допустити повторення трагедії у майбутньому, вшанували цей день і в місті Золочів. Запаліть свічку пам'яті, боріться за Україну, підтримуйте воїнів.
Іван Ковалик – це приклад незламності духу українського воїна, адже не дивлячись на те, що у дві тисячі двадцять третьому році військовий втратив обидві кінцівки, отримавши важке поранення на Донеччині, він досі продовжує службу в Національній гвардії України. Сержант Ковалик бере активну участь у вихованні майбутнього покоління через проєкт «Воїн-супергерой». За проявлену мужність та відданість службі вісімнадцятого грудня рішенням двадцятої сесії районної ради сержанту Ковалику Івану Михайловичу було присвоєно звання «Почесний громадянин Золочівського району». двадцять сьомого грудня нагорода знайшла героя. Від депутатського корпусу та громадськості голова Золочівської районної ради Орест Кавецький висловив герою безмежну вдячність та вручив нагороду. Цими вихідними за ініціативи та підтримки голови Золочівської районної ради Ореста Кавецького відбувся районний турнір з футзалу. Змагання присвячені тим, завдяки кому ми почуваємося в безпеці, нашим захисникам. Захід пройшов під символічною назвою «Кубок незламних». У турнірі взяли участь шість збірних команд з територіальних громад Золочівського району. У справедливій боротьбі переможцями турніру стала збірна команда з Бродівщини. Друге місце посіла команда Золочівщини, а третє – із Заблудців. Переможцям турніру було вручено кубки та медалі. Дякуємо усім учасникам та тренерам за цікаву гру, високу майстерність та наснагу до перемоги. У рамках проєкту «Магомед» Віктор Дідух провів тренування з головою Золочівської районної ради Орестом Кавецьким, а також депутатами. Надіємось, що в майбутньому багато дітей Золочівського району та військових після поранення будуть займатися настільним тенісом. Академія настільного тенісу знаходиться всього за двадцять сім кілометрів від Золочева, а почати займатися діти тепер можуть прямо вдома з батьками завдяки серії столів «Магомед». Тисяча днів, тисяча днів боротьби, втрат та надій, тисячі незламних життів, тисячі зламаних життів, домівок та спогадів. дев'ятнадцятого листопада на площі Незалежності у Золочеві помолились за Україну, за мир та вшанували світлу пам'ять всіх тих, хто віддав найцінніше – своє життя, за суверенітет і територіальну цілісність України. Немає слів, лише невимовний біль і трагедія, яка залишає рани у серцях всіх українців. Віримо та надіємось на якнайшвидшу перемогу та мир на нашій землі. Слава Україні! Героям слава!